Всім привіт! В двох словах, що сталося. Ну, залишу посилання на попереднє відео. В коробці розсипався на первічному валу двісті восьмий підшипник, той, що вставляється в вторичний вал. Коротше, зробили, зібрали, скотили. На ключ стартер не реагує. Клацає перше реле, на, на ключ відповідає, але виявилось, це не воно. Провід з втягуючого, ось він синенький. Вчора розібрались, а тут він е, сиренєвий, чи який він. Ось, коротше, він. Ось це він приходить, ось це плюс від замка. Приходить один плюс і на це реле, і на це. Ось це плюс з замка, це втягуюче. Напряму перемикаємо проводом цей провід з цим. Е, даємо на ключ, починає крутити. Але ж не можемо зрозуміти, що, чи у нас акумулятори підсіли, тому що двигун е, трошки прокручувався, але втягуючи не тримало, і тобто ривками. Сьогодні подивимось, чи спробуємо акумулятор замінити. Ну, коротше, ковиряємо далі. Що не так? Пробували, де воно, здається, ось таке ж саме з виду реле, там остання цифра тільки но відрізняється, але ефекту не було. На ключ він не, не <clears throat> почав реагувати, тільки перемиканням ось цих проводів. Тут він, до речі, оце уходить і фішка просто бовтається, він далі, далі нікуди не йде, тільки плюс замка приходить. Так, коротше, трактор запустили, подзвонили. Ну, правда, автомобільному електрику хлопці приїхали. Приїхали вони, я їм пояснив, що куди, де плюс замка йде, де приходить. Тобто я показував там синій, тут він фіолетовий. Вчора ми це реле розбирали, контакти були підгорівші, ми їх почистили, але не вистачило, як то кажуть, розуму дати на ключ і побачити, що з замка от сюди приходить дванадцять вольт. Повинна катушка замкнутись, тобто замкнути ось ці контакти. А тут, е, я не перевіряв усе, тут, е, виявляється, приходить двадцять п'ять вольт, тобто з двох акумуляторів. І ми даємо не дванадцять, так як ми перемикали тут і тут проводом. Тобто сюди перемикається і йде двадцять п'ять, ну, ну рахуємо двадцять чотири начебто вольт з цього проводу. Звідки він іде, я не знаю, звідки тут береться цей плюс. Напевно, що ось він десь прих-, З коси, я так думаю, виходить. І тобто ми перемиканням даємо сюди плюс, катушка повинна зімкнути контакти і сюди піти оці двадцять чотири вольти на, на втягуюче, а ми давали дванадцять. От виявляється отак от. Вчора, я ж кажу, не вистачило розуму в розібраному виді дати на ключ і подивитись, що просто тут нічого не перемикається. Ось так от. Як то кажуть, вік живи і вік вчись. Ну зараз Ваня сяде, проїдеться, подивимось після ремонту, що у нас вийшло, чи все добре в коробці, в проміжутці. Ну, коротше, буде, будемо після ремонту випробовувати трактор, можна так сказати. До речі, бувало таке раніше, що на ключ стартер не реагував, по боковій кришці побахкаєш кулаком, і трактор починав, ну, відкликатись на ключ. Ну, тобто, така от причинка, просто треба, значить, виявилось реле. А те, що ми пробували ось це ставити, напевно, що воно трошки не таке, якщо не спрацювало. Тому і була впевненість, що <clears throat> причина не там, тому що, здається, таке ж саме реле встановлювали, а воно нічого не працювало. Ну що, тронутись, тронувся. А то шланга з цього воздушна. Вань, затяни воздушну шлангу свою. Ця, щоб на...
А, я понял.
Бо вона на колесо. Це та, що з ресівера беремо повітря, болтається. Що начебто їде, зараз проїдеться, подивиться, що там всі передачі, понижені, повишені. Нижній, верхній діапазон. О, тільки тормоза потрібно відрегулювати. Гальмує ліве колесо, праве трошки не хоче. Так. Встановлюємо нову релюху. І зараз випробуємо. Так, де вона? Ось. Ну, точно таку ж. Дві, коротше, купив. Точно така ж, як була по маркировці. Все співпадає. Так, датчик. Ага, датчик треба поставити на місце на коробку. Так. О.
Two hours later.
Так, ну коротше, механічні випробування трактор пройшов на ура, але е, працювати на ключ, з ключа за-, запускатись двигун не хотів. Е, поміняли зразу, нам показали, начебто не працює це реле, ми його купили, встановили. Воно не запрацювало, причина виявилась в тому, що, так, повторюсь, не казав, не казав, красний з замка плюс, тут двадцять чотири, це йде на втягуюче, це мінус. Мінус іде через реле блокування стартера. Це реле стартера, це реле блокування стартера. Ось, через нього йде мінус, тобто, щоб це реле спрацювало. Далі. Мінус приходить на оцей це реле, тобто ось воно з, ну, разом, і от ось цей провід прикручений на, на масу напряму, тобто йде сюди, через цей виходить на цю релешку. Е, і при вімкненні цієї релешки передається сюди, і тобто сюди подається плюс, релешка замикається і також подається мінус. Тут нема постійного мінуса на ній. Постійний є, є на цій, на реле блокування. Думали, воно накрилось, виявилось теж не воно. Причина. Так, ну швиденько. Думаю, видно ось прикручений провід. Е, повторюсь, тут піввольта якихось, не знаю, що це. Це ось цей провід. Тут мінус, але він не постійний. Тобто він подається при вімкненні е, запалення, чи, ну, напевно, як даєш ключ на стартер, я так розумію. Ось він десь пішов. І що ми виявили? Е, дали напряму сюди. Ось, ну, з маси, коротше. Проводом мінус. Все запрацювало, але не працювало. Е, було розімкнуто датчик, грубо кажучи, ось тут знятий, але трактор запускався, двигун запускався. Е, думали, гадали, думали, гадали. Також, що сюди даєш мінус напряму, що сюди спрацьовує з розімкненим датчиком. Що ми зробили? Знайшли е, тут, як я казав, чорний провід мінус на оцій клемі, е, тут е, розовий плюс. Там е, при вімкненні запалення там з'являється п'ять вольт, здається. Напряму з ось цим коричневим він не прозвонюється. Це вже ми перелазили довго-довго, поки не дійшли, дали сюди мінус, і тоді спробували прозвонити той розовий з ось цим коричневим.
Ох. Напряму не прозванюються, з'являються на мультиметрі цифри. Це значить, що вони під'єднані один до одного, але через щось там, чи релюшка, чи ще щось може бути. Кинули напряму провід ось від цього коричневого мінуса, той, що повинен, той, що не постійний мінус. З'єднали ось тут з розовим. Не з чорним, там, де постійний мінус, а з розовим. Там, де при вімкненні запалення з'являється плюс п'ять вольт, здається. Випробували. При розімкненні датчика двигун не запускається, даєш на стартер. При замиканні, ну тобто на повишенні чи на пониженні речах, двигун запускається. Тобто з'являється, ось тут приходить мінус, коли датчик замкнутий, і тобто тут, коли даєш на стартер. Ось тут є, не знаю, не видно, напевно, он пару релешок. І от не зна... точно я не знаю, але мені здається, там є і коричневий, і рожевий провід. Тобто, можливо, вони через цю релешку повинні замикатись, коли е, при вімкненні запалення. Можливо, так. Але ну, факт в тому, що вони через щось ідуть, напряму не, не з'єднані. І тобто ми з'єднали е, напряму ось цей, що мінус приходить. І ось там рожевий провід, як я вже сказав. І ось так от у нас вийшло відновити е, запалення з ключа, можна сказати. Проблема була не в реле стартера, не в релешки блокування стартера, а в тому, що не приходить непостійний мінус, не з'являється ось тут на, на цій релешки, і вона не передає ось цей мінус ось на цю релешку. Так, ну пояснювати я не майстер, ну буду сподіватися, що хоч щось стало зрозуміло, що, коротше, ні ця релешка не накрилась, ні ця, а на неї не приходить непостійний мінус, який я повторюсь, я думаю, чи поки, ну, здається, що там вони повинні релешкою перемикатись, ну, але факт в тому, що вони десь не напряму замкнені, тобто постійного контакту між цим та рожевим проводом немає. Так, ну, завершуємо відео, завтра дозбираємо і в поле.